Вітаю, шановні глядачі. Фінляндія, як і багато скандинавських держав, має репутацію щедрої соціальної держави від колиски до могили. Але Гельсінкі радикально скорочує соціальні виплати. Тиск на безробітних у пошуках роботи зростає. Мігрантам доводиться доводити, наскільки добре вони інтегровані. Як діє уряд і що змінилося? В цьому відео ми поговоримо про все це. Ілон Маск часто любить позувати з бензопилою, наслідуючи Хав'єра Мілея, але міністр фінансів Фінляндії Рійка Пурра віддає перевагу чомусь меншому, пафосному, але більш дієвому. Приблизно рік тому, незадовго до того, як новий уряд запустив мільярдні скорочення бюджету, представниця правих позувала для фото, яке навряд чи хтось з її колег наважився б зробити. За своїм столом, в оточенні персоналу та з великими ножицями для паперу в руці. Меседж був чітким. Політик, якого критики називають фінською Маргарет Тетчер, зобразила себе радикальним комісаром жорсткої економії. Фактично, консервативно-правий націоналістичний рух, який перебуває на посаді у владі з червня 23-го року, значно скорочує фінську державу загального добробуту. Це може здивувати сторонніх спостерігачів, адже північна країна вважається у всьому світі надзвичайно щедрою державою добробуту. Експеримент Перустуло, який привернув увагу всього світу, зіграв у створенні цього образу значну роль. У цьому експерименті випадково відібрані безробітні по всій країні отримували безумовний базовий дохід протягом 2 років. Хоча цей проєкт часто неправильно розуміли за кордоном, він змінив репутацію Фінляндії як своєрідної скандинавської соціальної утопії. До речі, ми публікували інформацію про зниження велфейру і ділилися роздумом про зниження соціалки у наших постах на телеграмі «Останній капіталіст». Переходьте за посиланням, там дуже багато цікавої економічної і не тільки інформації, будемо раді бачити. Однак, на думку лівих критиків, те, що там відбувається зараз, нагадує соціальну утопію. Нинішній правоконсервативний коаліційний уряд чотирьох партій уже проштовхнув через парламент значні соціальні скорочення та працює над подальшим. Безробітні, студенти та одержувачі базової допомоги отримують менше грошей. Мігранти повинні довести, наскільки добре вони інтегровані. А більшості фінів доводиться глибше копати кишені для візитів до лікарів. Все завершується. Чому ж вони на це йдуть? Політики Фінляндії наважуються піти на жорсткі скорочення, оскільки мають на це повноваження виборців. Два найбільші партнери по коаліції, Консервативна національна партія, Консервативна національна коаліційна партія та Права національна партія під час виборчої кампанії проводили більш-менш конкретні програми жорсткої економії. Тобто рядові фіни видали мандат на таку політику. <laughs> Тобто далеко не тільки в Сполучених Штатах, тільки в багатьох країнах, зокрема як там в Аргентині, це робить доволі професійно і якісно. А в США Маск з бензопилою.
Всього хорошого, як то кажуть. За фінською політикою, схоже, спостерігають інші європейські держави. У Німеччині ХДС ХСС ймовірно уважно стежить за реформою Фінляндії, оскільки під час виборчої кампанії вони обіцяли скасувати доходи громадян і посилити тиск на безробітних. Ті, хто вміють працювати, повинні працювати, йдеться у програмі ХДС ХСС. Який жах, та, дорогі друзі. Людей закликають до праці, людоньки, що ж це робиться? А як же щасливе соціалістичне майбутнє, де все виконують машини? Іронічно, що найбільше докладаються до поширення неробства партії, що позиціонували себе як робітничі і трудові раніше. Головний аргумент уряду Фінляндії щодо скорочення соціального забезпечення – багато фінів почуваються досить комфортно завдяки підтримці допомоги по безробітті, базового забезпечення та інших трансфертних виплат, тому їм навряд чи варто шукати роботу. Тому, щоб залучити більше людей до роботи, партнери по коаліції обрали менше пільг і більше тиску. Список скорочень довгий. Підтримка безробітних буде поступово скорочуватися, якщо безробіття збережеться довше. Лише через 2 місяці безробіття постраждалі втрачають 20% своєї допомоги, а через 8 місяців щомісячні виплати зменшуються ще на 5 процентних пунктів. Додаткові кошти на дітей, які становили від 130 до 240 євро, залежно від кількості дітей, були повністю скасовані. До цього часу допомога збільшувалась із зростанням вартості життя. Цю індексацію спочатку призупинили до 27 року. Крім того, безробітним доводиться докладати більше зусиль, ніж раніше, щоб знайти роботу, інакше пільги будуть зменшені. Скорочення особливо серйозні у фінській версії житлової допомоги, яка доступна для всіх домогосподарств з низькими доходами, наприклад, безробітних, одержувачів базового соціального забезпечення, а також студентів і малооплачуваних. Субсидію на витрату на оренду було зменшено на добрих 12%. Починаючи з цього року, власники більше не отримують фінансову допомогу, якщо потраплять у фінансову скруту. І на відміну від ранішнього, житлова допомога більше не виплачуватиметься, якщо постраждалі мають заощадження. Речі, я тут говорив, якраз тут була на фоні та, хто буде це все робити. Поїхали далі. У минулому управління соціального захисту могло виплачувати субсидію одержувачам базового соціального забезпечення, якщо їх орендна плата була вищою за максимально дозволену орендну плату. На цьому закінчено. Максимально дозволену орендну плату було знижено, і служба соціального забезпечення Кела тепер може дати вказівку постраждалим знайти нову квартиру, або вони повинні самі платити вищу орендну плату. Все. Так от і закінчується радість нероб. Крім того, одержувачі допомоги по безробіттю більше не можуть підзаробити. Досі вони могли заробляти додатково 300 євро щомісяця, а під час пандемії коронавірусу навіть і 500. Цю опцію видалено. Одержувачі базового забезпечення все ще можуть заробляти додатково 150 євро на місяць. Однак це все ще може змінитися, оскільки навесні уряд має намір представити плани комплексної реформи базової безпеки.
Головною метою є поєднання різних форм мінімального соціального забезпечення. Водночас уряд хоче реформувати ринок праці, щоб компанії охочіше брали нових працівників. У майбутньому стане легше звільняти працівників, компанії зможуть відступити від колективних угод у певних галузях, а правила строкових трудових договорів будуть пом'якшені. Схоже, зразком реформ є Данія, де умови праці менш стабільні, ніж у Німеччині, але безробітні отримують щедрі виплати і одночасно зазнають великого тиску, щоб знайти роботу. Дослідники вказують, що уряд хоче, щоб більше чоловіків, зокрема, працювало, і вважає, що соціальна держава відлякує людей від прийняття пропозиції щодо роботи. Проблема в тому, що багатьох безробітних, які довго не можуть знайти роботу, і людей з низькою кваліфікацією буде важко працевлаштувати. Їхній профіль часто не відповідає вимогам компаній. Критики соціальних реформ попереджають, що скорочення в першу чергу торкнуться найслабших верств населення, таких як батьки-одинаки або матері-одинаки, або люди з обмеженими можливостями. Спостерігачі стурбовані з тим, що безпритульність останнім часом різко зросла. Торік кількість самотніх бездомних зросла з 3429 до 3806. Це перше підвищення з 2012 року. Крім цих осіб, минулого року бездомними лишилося 110 сімей. Це може бути проблемою, але її потрібно вирішувати перевіреними методами, які показали свою ефективність. Спеціальні дослідники вказують, що поєднання вищої вартості життя, відсутності доступного житла та скорочення базових програм соціального забезпечення призводить до зростання бездомності. У столиці Гельсінкі найбільший орендодавець країни минулого року здійснив на 40% більше виселень. Останнім часом також зросла кількість безробітних, оскільки економіка Фінляндії також переживає кризу. Тому для багатьох спостерігачів скорочення відбуваються не в той час. Але коли робити ці скорочення? Коли все гарно працює і гроші йдуть, то ніхто їх робити і не буде. Тому тут немає нічого дивного, що саме в цей час роблять ці скорочення. Фінські профспілки відповідають на ці плани великими страйками. Тільки за останні 6 тижнів відбулися страйки в технологічній галузі, громадському транспорті та хімічній промисловості. Керівники партій, особливо фіни, значно втратили популярність після виборів, частково через скорочення. Програми жорсткої економії, що стосуються охорони здоров'я для всіх громадян і догляду за людьми похилого віку, а також масштабна реформа соціального управління та охорони здоров'я, яка призвела до довгих списків очікування, принаймні в перший рік, також викликають особливо велике невдоволення. Той факт, що політики навіть наважилися провести кампанію скорочення, пояснюється занепадом фінських державних фінансів. За останні 15 років державний борг країни зріс майже вдвічі, з трохи менше як 42% у 2009 році до приблизно 81% минулого року. Це ось інше обмеження соціал-демократичної політики. А хто буде платити за бенкет? Відповідь була дана, що майбутні покоління хай розбираються. Дуже сумнівні рішення, якщо вже набирати державний борг, то на оборону чи там якісь інші важливі речі. Хоча інші країни Єврозони мають набагато вищі рівні боргу, швидке зростання все ще викликає занепокоєння традиційно консервативних у фіскальній сфері фінів. Переконання в тому, що нинішня фінська держава загального добробуту більше не є фінансово життєздатною, поділяють не лише керівні партії. Є таке розуміння і в опозиції, бо попередній соціал-демократичний уряд уже розпочав реструктуризацію соціального управління та підготував громадян до подальших скорочень. Тут можна лівоцентристам надати належне. Громадяни держави мають менше очікувати від держави і більше залежати від себе, але саме права коаліція це проводить активніше. Врізання соціалки для багатьох фінів справжнім стало шоком, але від цього держава геть не покинула людей на призволяще. Вона соціальна держава, але вже менша і більш така, яка спонукає до активного пошуку роботи. Всім всього найкращого. До побачення.